Всім привіт! Ви на каналі Юлія Осінь і це мій канал про вишивку. Сьогодні не дуже, може, стандартний початок відео, але, знаєте, в мене цей тиждень весь такий нестандартний, все щось іде шкереберть, не в тому порядку, тому я вирішила, хай і привітання буде, може, не так, як я завжди роблю. Я зараз в парку, бачите, осінь, правда, доволі хмуро, ну, може, і гарно, сонечко за хмаринки сховалось, хоч по очам мені не лупе. Це сьогодні повинен бути мій вихідний бути, сьогодні субота, я завтра хотіла вам записувати відео, і завтра і буду записувати, я так вірю, я сподіваюся, я ж кажу, на цьому тижні плани, ну, зовсім, зовсім всі руйнуються. Тому сьогодні був вихідний, але мене видіргнули на роботу, зараз я на роботі, і я подумала вже от зараз привітаюсь, бо хто його знає, що буде завтра, і, мабуть, піде, ну, не так, як я завжди складаю відео. Я вирішила, я там робила включення на цьому тижні, я вже в хронологічному порядку буду робити включення, тобто, може, зараз спочатку піде не зовсім про вишивку, а про мої рукоділки, а потім вишивка. Ну, вже як що й в тиждень, хай так і буде. Ну, може, вам теж буде це цікаво. Ой, сонечко вийшло, зараз засліпило мене. Ну, може, вам буде... Ой, я навіть не бачу із-за цього сонця, що ви там бачите? Ну, хай, будемо сподіватися, що десь я там на екрані у вас маячу. Все, давайте дивитися, що там в мене було на цьому тижні. Якщо сподобається, не забудьте тицнути лайк, вподобайку. Ну, а не сподобається, то відмикайтеся. Як там кажуть, приємного перегляду. Так, хочу записати вам коротеньке включення. Да, даруйте, що на роботі, бо не встигла я вже вдома нічого записати. Оцього янгола робила. Робила, не повірите, цілих своїх 3 вихідних. 3 вихідних уйшло на янгола. 3 вихідних було втрачено для вишивки. Тільки за ці 3 дні вихідних встигала по 200 хрестиків кожний день на своїй багатоколірці. Все інше час був присвячений янголу. Ну, звісно, якщо робити їх, знаєте, як на конвеєрі десятками, то, може, часу пішло менше. Коли ти отак от раз відразу щось таке робиш, то часу уходить дуже багато. І на те, щоб матеріал зібрати, і на те, щоб поприкладувати, попримірюватись, як воно буде найкраще, щось приходилось перероблювати, бо от починаєш робити, а прям так чіткого картинки, плану, як воно буде, в мене нема, не було. Я нічого не копіювала, це я придумувала, ну, по ходу п'єси, і тому, знаєте, спочатку я просто знала колір, в якому кольорі я хочу янгола. Давайте я вам і покажу оце ззаду, а то трясу так <laughs> передом. Дуже-дуже така пишна зачіска вийшла. Ну, це я якось розмахнулася. Я ж кажу, твердого плану не було. Ось, спочатку був колір, потім я вже подумувала про, навіть не про форму, а про фактуру, що я хочу ось в такому, знаєте, мішковина, Ткане полотно, щось льняне, от щось оце таке фолькове, не знаю, чогось мені такого хотілося із елементами. Ну, ці китиці, ну, якби елементи макраме. Я хотіла і макраме сюди прилипашити, ну, якось воно не зайшло. Шнур затовстий купила, якось воно не складалося і, в общем, вийшло, як вийшло. По мені вийшло навіть дуже добре. Ну, як знаєте, для людини, яка цим не займається, а так іноді це робить, то мені здається, вийшло добре. Ну, 3 дні – це 3 дні. <laughs> Да. Чогось мені, знаєте, десь їх жалкувало. Я думала, ну, а може не треба було так от. А може, знаєте, все одно тримаю оце в руці, радію, що все-таки вона гарнюнька вийшла така, бачите, пишна. Ну, вона не золотоволоса, воно таке світле, молочне, якесь таке волосся цікаве вийшло. Багато чогось новенького для себе спробувала. Надалі, може, буду краще розуміти, що і як робити. Може, ще зроблю, подивимось. До речі, оце думала, маленький шматочок відео. Я швидесенько зранку я вам його запишу. Оце вже третє включення, бо мене весь час <laughs> заходять люди і мені приходиться вимикати відео і перериватися. Вибачайте, тому воно не плавно йде. Так, буду завершувати, бо знову зараз хтось зайде. Може, це і добре, знаєте, так, покупців зазивати, <laughs> вмикатися оце і раз хтось зайшов, щось купив. Так, я хотіла, знаєте, вам ще що показати. Ну, на всяк випадок, хто в Полтаві живе та поряд з нами. Є у нас в магазинчику багато, бачите, по дерев'яним, такі дерев'яні заготівки, може комусь треба, всякі кульки дерев'яні, оці колечка різних розмірів, є маленькі, середні, великі. Оце, до речі, теж дерев'яні, тільки фарбовані. Там є дуже великі кульки, є різні палички дерев'яні. Ну, може кому. Була в нас і мішковина, зараз по мішковині такими нема. Я звідсіля вам і не покажу. Там і джут є, лежить в коробочці, і там, де... А, і на витрині в нас лежить лента така із мішковини. Знаєте, вже вона оброблені края. От, ну, багато там по дереву, всяких ще заготівочок багато. Отам, якщо бачите, такі кружальця дерев'яні з паличкою, то підставки якраз для ляльок, хто робить, великих ляльок можна використовувати. Є дерев'яні заготовки, там всякі гриби, жолуді, беру часто там браслетики для діток розмальовувати, розфарбовувати для творчості. Ось такий в нас дерев'яний такий куточок, тут багато всього всякого-всякого, всякої дрібноти, звісно, он Наверху, бо це вже до Великдня стоять яйця для писанок розписувати. Ну і тут у нас тканинки. Я вам показувала свій магазин. Це вже раз почала вам про свою янгола розказувати. Думаю, і вже я в магазині <laughs> ввімкнулась з записом, то покажу. Все, буду завершувати, бо зараз ще точно хтось зайде. Я так думаю, що треба, звісно, частіше вам вмикати. Хоча, знаєте, поки нікого нема, може я встигну. Давайте разом зі мною з Янголом я вам покажу, який в нас декор для створення осіннього затишку дома. Поприїжджало багато-багато чого. Ну це вже готовий є в нас декор. Дівчата-чарівниці роблять, бачите, які вже готові. Оце свічка. У нас багато і віночки такі красиві, оформлені, квіти. Оце гортензія, це вообще, це моя любов. Букети з гортензієм. Багато вже всяких голочок ялинки, маленькі, тоненькі, пухнасті, в снігу, не в снігу. І отам, бачите, багато-багато осіннього декору для створення. Є все. І осінні листя великі, маленькі, і гарбузики. Ну і до Хеллоуіну, звісно. Не знаю, видно. Зараз я спробую ой, вам показати. Ось он там навіть <laughs> висять скелетики, які світяться у темряві. Отам всякі капелюшки для відьмочок. Ну, вони у нас невеличкі, у вигляді заколочок. Навіть до ріку змії вже декорчик висить, отакі зміючки вже висять. Ну, це із новенького, що я вам якби не показувала, да? Ось таке, таке, таке. Ну, таке тут у нас, вон, бачите, ялиночки всілякі, ялиночки, ялиночки. Ну, а це для свят свічки з циферками, просто свічки ароматизовані, свічки у вигляді кактусів. Ну, по магазину можна ходити багато. Багато дерев'яного міні-декору, до речі, теж дуже-дуже така потрібна річ, якщо ви рукоділите. Вон там, бачите, теж такі малесенькі, мені подобаються янголятка, маленький міні-декор, всякі гномики, гарбузики, ну, всяка-всяка. Ладно, да, навіть шишки. Кому <laughs> лінь ходити збирати шишечки, у нас гарні маленькі шишечки в наборчиках. В принципі, все недорого, все можна взяти. Да, отут я, може, промайнула. Ну, оце не продається. Це у нас такі класні гарбузики для декору стоять, для краси. Ось. До речі, не важко зробити самому. Ну, я думаю, ви, якщо рукодільниця, ви знаєте. Класні такі виходять. Якщо у вас як так не потрібна якась тканинка є, старе пальто, юбка чи ще щось, можна наробити отаких гарбузиків. І от бачите, ще у нас такі ялинки і в сніжку, і без сніжка, всякі колосочки, соняхи. Ну, багато-багато краси. Так, і на цій красі давайте я завершу цей шматочок. Все, дивіться далі моє відео.
Оце з вами попрощалася, а потім подумала, <clears throat> що я оце рекламую, приходьте до магазину, і багато вже є глядачок, які мене знайшли тут в магазині, в торговому центрі «Златомісто», в нашому магазині, але всі кажуть, ну не всі, багато хто каже, що важко було знайти, бо у нас тут такі, знаєте, коридори-лабіринти, і не завжди легко зрозуміти, де тут шукати, а ходити і бродити тут можна довго. Тому дивіться, лайфхак розповідаю, отам от зверху, де в нас купол, саме такий круглий центральний купол, там знаходиться, от якщо ви бачите напис «Кав'ярня Корж». От якщо зверху, там, де, коли ви на землі зверху, ви зайдіть в кав'ярню, якщо вона відкрита, і отут по сходах зразу вниз, якщо спуститися, то ви практично попадаєте, зараз я вам покажу, от рядом магазин «Пелікан», це рядом, ось магазин «Артбокс». Ось мій магазин. Ось наш магазин, бо щось сьогодні в мене прям з записю, щось все не те. Взяла запись, вимкнулась. Хотіла вам показати вітрину і, звісно, свої вироби. Ну, я думаю, ви всі їх бачили. Оце мої браслетики, мої брошки виставлені у вітрині. Отут ще моя лялечка, ту, що я ще літом робила, стоїть тут. Може, я зверху знімаю. І тут подушечку, яку я вишивала з мапою, квітучою мапою України. Оце наш магазинчик. До речі, вам хотіла ж по осінньому декору, щас покажу, який тут віночок у нас гарний. Все його хотіли купити, але поки ще лежить. Отакий, така краса, бачите? Осінній вінок. Ось. Ще ось такі віночки є, дивіться, які гарні. Ну, гарні. От оцей вообще стильний такий, це прям теж до Хеллоуіну, якщо ви бачите, там гарбуз такий чорний з блиском, і навіть чорний ворон сидить, не знаю, просто воно високо висить, мені важко може зняти, ну, може ви побачите. А тут і мої картини, так що можете зайти, подивитися в магазині, оцю сову, хто пам'ятає, як я вишивала, да. Так що я на свої картини отут любуюся навіть в магазині. Ось, ото все моє, оце не моє. <laughs> Оце не моє, це живопис. А вишивка оце моя, мій котик тут. Ось так. Я подумала, раз уж до Хеллоуіну вийде моє це відео, покажу вам, от бачите, хеллоуіновський декор, які у нас капелюшки. Може, це вас надихне, ви теж собі щось таке зробите, а може захочете купити. Ось такі гарні, гарні, дивіться, які гарні. Краса, краса. Отак воно чіпляється, як заколочка. Можна на голову причепити і будете в святковому вбранні. Ось. Мені незручно, коли і камеру тримаєш, і ось, щоб ви пороздивлялися. Може, тут світлом так заливає, не знаю чому.
Така жовтенька, <laughs> вона мені шматочок сиру нагадує, не знаю. Ну, теж прикольно. А отут з павутинкою. Ось така, бачите, з намальованою павутинкою. Теж з жолудями натуральними. Ну, дивіться, ну це супер. Супер капелюшки. Тут десь був, оце не заколка, це обруч. Отакий на обручі, на голову вдягти. Ай. І ще отакі топери різні з кажанами. То у нас тут всілякі смішнючі топери з гарбузами. Отакі гарбузи. Да, до речі, якщо хочете отакі, наприклад, зробити, у нас є такі гіпсові заготовки, просто білі, їм можна самому розфарбувати з дитиною. Весело дуже. Ну, це вже готові, розфарбовані. Ось, думаю, покажу. Ну і, звісно, павучки. Як же без павучків? Ось, бачите, ай, не попадаю. Павучки висять у нас тут гірлянда з павуків. Ось так, так що ми до Хеллоуіну гарно підготувалися, я так вважаю. Ну і зміючки, як вам я казала, покажу поближче. Отакі ми вже готуємося до зустрічі зміючки. А ця у вигляді пряника. Ой, щось я розійшлася, вона показувала вам. Може, і треба частіше вам вмикання з магазину робити. І вам веселіше буде, і мені. Я все збираюсь вам сусідній магазин познімати. Ну, якось, ну вони зараз ще закриті. Я вам, мабуть, наступного разу піду, як буде натхнення, <laughs> познімаю наших сусідів, бо теж рукодільні ж магазини по сусідству, але тільки чуток іншому напрямку. Ну, і давайте вже наостанок тюльпани вам в кадр. <laughs> Після переход, після Хеллоуіну. Все, на цьому завершую включення з магазину. Я в це вірю. Знову роблю включення на роботі, але це вже інший день. Сьогодні в мене субота, 26 жовтня. Як я їм там вже і казала, що вихідних <laughs> на цьому тижні практично нема, тому приходиться вже знімати на роботі. Я сплела, вчора в мене був, да, один <laughs> день вихідний був, і я встигла сплести завчора оцей браслетик, але вже дороблювала, ну, не як дороблювала, застібки чіпляла вже на роботі, бо я ж кажу, зранку подзвонили, що треба отак поза чергою виходити, ну що ж поробиш, вийшла, тому і знімаю знову тут. <laughs> Знову ми з вами тут. От така. Ну, в принципі, я вам цей браслет вже показувала, одною рукою незручно так, без штативу, знаєте, не звикла я. І я його вже плела, він мені дуже подобається. Оце я все хочу собі, ну все якось на продаж роблю. От, але треба, ну, мабуть, і собі зробити. Це в мене такий улюблений, він дуже такий широкий, Тут, ну, великий за розміром виходить, але, ну, не знаю, мені чогось оці всі поєднання, і біле-червоний оцей контраст мені подобається, і оці трояндочки, я так думаю, трояндочки такі яскраві, з оціми золотим металиком вкрапленнями, ну дуже-дуже. Прям один із моїх улюблених. Ну, буду сподіватися, що комусь він теж дуже сподобається і знайде <laughs> господаря. Ну, як не знайде, то я його буду носити, дуже класний. Все, мабуть, це все. Ну, розумієте, треба ж показати вам, вроді як не вишивка, ну, бісероплетіння, це я плету бісером і з чешського бісеру, <laughs> ну, я думаю, що це всі це розуміють. Але от цілий день і практично вишивки в мене вчора не було, навіть я не встигла свої 200 хрестиків на багатоколірки зробити, от щоб ви уявляли. Бо я оцей браслет вже хотіла завершити, бо я сьогодні планувала, я ж не планувала на роботу йти, я планувала вишивати брошку з зайкою, там під замовлення мені замовили, я якраз зібрала матеріали на нього, і вчора все отак прямо уже розклала по органайзеру, все-все-все підготувала, там фетр, всі ці стразики, всі ці бісеринки, бусинки, ну і все-все-все, і канітель, все думала, сьогодні буду вишивати, ну сьогодні я на роботі, тому я вам показую тільки браслет. Я вже так думаю, ну я вірю, що зайку я все-таки <laughs> колись зроблю, і це вже, мабуть, може на наступному тижні вам і покажу. Все, на цьому включення теж в мене треба завершувати. На руку отак от вдягнути не можу, не вистачає рук, треба штатив, на роботі штативу нема. Ну ось сьогодні неділя і завершальне включення в цьому відео, і роблю підсумки тижня вишивальні. І, чесно кажучи, знаєте, я б, мабуть, дійсно, от як і дівчата деякі, і не писала б це відео рукодільне, тому що важко зараз, да, такі важкі новини. В мене в житті дуже важкі новини, але ну вже ж написала ті включення, хай вже це відео вийде, буде, воно, мабуть, буде невеличке, бо, чесно кажучи, і по вишивці було дуже мало, я вже казала, тиждень такий собі. Ну, щось є. Ви бачите, свою багатоколірку я все-таки просувала. Це моя багатоколірка «Пісня для Василиска». І я її ж вишиваю по нормі 200 хрестиків в день, тому десь за тиждень, якщо кожен день вишивати, було б 1400. І да, я цю норму виконала, за тиждень 1400 тут в мене приросло. Але Чесно кажучи, не всі дні вишивала, я вишивала десь дня 4. Просто я там не 200 робила, а десь по 400 хрестиків. Ну, так виходило, не спеціально, так виходило. А потім зовсім не було часу вишивати. Ну, головне, в принципі, головне, як по вишивці головне. Зараз, знаєте, просто в житті вишивка не головне. Ну, вишилось 1400, норма тут є. Що там далі буде, я зовсім нічого не знаю. І, знаєте, такі були десь думки, от останнім часом мало знаходиться оцього часу на вишивку. І от бачите, тільки оце багатоколірку практично тільки витягую, і були такі думки, думаю, може хоч міняти не тиждень там, а раз уж так виходить мало вишивати, а вишивати хочеться ще щось, то думала, може міняти 3 по 3 дня, 3 дня там багатоколірку, 3 дня якийсь інший процес хрестиком, теж хоча б по 200 хрестиків, ну, щоб хоч щось ще вишивалося. Отак от на зараз в мене з вишивкою не дуже. Так, покажу, ну, оце в мене таке прев'ю до цієї вишивки, така картинка, що буде. Я навіть не практично пам'ятаю. Тут, ой, оце ж ви пам'ятаєте, у мене зверху я вишиваю зліва направо полосочку і обличчя її вишите. І оце загалом на зараз там біля 14%. У мене ще нема 14, там 13 з чимось, але я вже дивлюсь, я так до 14, в принципі, як не збавляти темп, то я думаю, то скоро було б і 15, а це вже така, знаєте, доволі <laughs> перша кругла цифра, ну після 10%, звісно. І я вам тоді казала, що я так хочу побачити оці перші червоні квіточки, фуксії. Ось перша квіточка в мене тут уже вималювалась, бо сюди йшла, все була така <laughs> практично темна ніч, темне листя на такому нічному небі, і щось таке якесь різнобарв'я з'явилося, щось інші фарби тут у мене вималювались. Давайте я вам покажу на малюнку. Оця квіточка в мене тут з'явилася. Тут, може, особливо далі квіток і не буду, оцю, може, ще зачеплю, бо я ж отакою десь полосочкою йду. А потім уже до кута дійду, тоді буду розгортатись і переходити знову зліва направо йти. Якось так. Ось. Ну от, оцей шматочок я тут заповнювала, заповнювала. От вам видно, в принципі, в мене тут маркером я розмалювала якраз до кута. До кута. Ну, я вам казала, що тут я погано розрахувала канву, і тут в мене не влазить ще 10, ну, в общем, да.
Господі, на 10 хрестиків тут в мене. Я не хочу отак впритик, щоб маленький зазор на оформлення. Хай вже я відріжу ці 10. Ну, це я таке накосячила, в мене все вистачало канви, я тут змістила на 10, чогось так порахувалось, і все, вже так почала, вже нічого не поробиш, хай буде на 10 менше. Так, це в мене по багатоколірці. Ну, все-таки вона вишивається, закидати не хочеться, вона мені дуже подобається. Я ж кажу, може зроблю поменше, а може і ні. Я зовсім не знаю, що буде. Ми, знаєте, ми всі не знаємо, що буде з нами завтра, післязавтра, а через тиждень так точно. Значить, це по хрестикам, що було. Да, в мене небагато було на цьому тижні. І моя бісерна вишивка – це шопер від Верени. Тут в мене просування, ні, не то, що більше, бо я вважаю, на багатоколірки за тиждень 1400 була добре просування. І тут я гарно просунулася своїм котиком, бо десь від сіля в мене було. Оце отака широка-широка смуга я вишила. Тут уже, бачите, в мене пішли квіточки сині зашиватися. І, в принципі, навіть в мене був такий <laughs> амбітна така ідея, може, я зможу завершити. Ну, була, бо тут, в принципі, самого, от бачите, кота отут він вже завершиться, і потім отут дві квітки залишаються. Ну, все-таки оця квітка ще величенька, то да, якщо я знову ж не закину і буду на наступному тижні просувати, то я думаю, на наступному тижні я завершу цей шопер. Це така реально, все реально, якщо не відволікатись, звісно, ні на що там інше. Подивимося, я ж кажу, не знаю, що там буде з наступним тижнем. Отакий він такий класнючий, дуже-дуже він мені подобається. <clears throat> Дуже кольори такі. І знаєте, мені подобається, що він виходить такий, от прям як малюнок на цьому шопері, він такий, знаєте, щось таке втаємничене, такий якийсь садочок, такий, ну, казковий, фантастичний, не знаю, щось таке в нього є. І він такий, знаєте, якраз під цей шопер. Я дуже рада, що я не стала брати нічого такого перлинного, керамічного бісеру, який би, може, був яскравіше, але він би тоді більш виходив наперед, а так він якось зливається з оцим фоном, і мені це подобається. Він, як оті от квіточки, що намальовані, це ж тут намальоване, це ж не вишивається, це, може, кому не видно, <laughs> то вишивався тільки оцей киця оця. Давайте я вам покажу поближче, починаючи з вушек, оце такі оченятка, ось отака така у них хутро у нього, і отут тільки залишаються оці сині квіточки, Повишивати, повишивати і все. То інше, то друк на тканині буде. Ну, мені здається, от фактура цього бісера якраз гарно так входить в весь малюнок, якось не випадає, не випирає. Я ж на початку казала, що була в мене думка, може тут сюди перлинний взяти блакитний, а потім подумала, ні, хай ось так, знаєте, приглушено десь. Десь приглушено, бо це якби, ну таке, якщо не ніч, так вечір якийсь, і такі фарби більш приглушені, і мені це більш подобається. Ось, так що по котику все добре, ми <laughs> йдемо, вишиваємось. Ну і, в принципі, там по покупкам, я завжди покупки в кінці показую. В мене були посилочки, приїжджали з AliExpress, ну я вже все розклала, я думаю, вам не також прям цікаво, там були пакуночки зі стразиками і стразовим ланцюжком. Це я для вишивки брошок замовляла. Я не думаю, що прям так це обов'язково показувати. Ось, і воно вже далеко, це потім треба згадувати, шукати. Я ж кажу, настрою зараз дуже погано з настроєм. Я завжди вам кажу, що мені б хотілося дарувати вам дуже такий позитивний якийсь настрій. Ну, нема його, нема. І вимкнути його штучно, як кажуть, ну, важко. Тому навіть я хочу сказати, що не знаю, вийде чи відео на наступному тижні. Це, звісно, ніхто не знає, що буде, тому не знаю. Може і буде. Я не можу таке запланувати, але як на зараз, на всякий випадок, я так сама собі кажу, що якщо не вийде, то нічого страшного, значить вийде може пізніше, коли з настроєм буде покраще, та може і показувати буде більше щось. Але якщо щось цікаве в мене буде там вишиватись, я ж кажу, там планую всю цю брошечку ту вишити, то я буду включення робити, записувати, потім поскладаю і може і вам таки <laughs> все це покажу. Як там віри ніколи не втрачаю. Я думаю, що все все-таки буде добре, просто коли настають такі, знаєте, часи важкі, ви знаєте, що краще лікар – це час. Да? Час пройде, і все воно владнається, і все буде добре зі всім, да? І настрій з'явиться. Ну, життя воно смугасте. Ось, я завжди, звісно, собі кажу, Господи, як вже встала на білу смужечку, то давай, давай, не впоперек, а вдовж, да, йти. Хочеться йти завжди по білій смужечці, ну, будемо намагатися, а там як вийде. Так що бажаю вам всього самого найкращого, хай у вас все житті все буде найкраще, всі будуть живі, здорові. Ось, з вами хай буде і любов, і щастя, і ваші мрії всі збуваються, так що будемо вірити, що і загалом для нас все скоро стане добре, все це закінчиться, все це жахіття, ми будемо жити нормально, мирним життям.
І отак от перестати нервувати за все і за близьких в першу чергу. Хай все у вас буде добре. До нових зустрічей. Пока-пока.